You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Я вже вдома вклала Соню, вона вже один раз прокидалася, але далі видно, що хоче спати. Ще один мій факап. Я забула картки. Вакцинація. У мене у старших дітей вона окремо внесена в, в картки оці великі і окремо такою карточкою. І їх немає у Хелсі. Їх не вносили, це вже нові вносять. І доведеться знову їхати, щоб лише оцю довідку зробити з щепленнями. У мене є думки, що якщо Сонечка буде спати і хтось із старших прийде, то поїду швиденько відвезу, щоб це зробити. Просто е, потрібно обов'язково штампік від е, лікаря, бо так може не прокатити для, для табору. Нікуди я вже не поїхала, бо вечір, п'ятниця, затори, Київ, але моя лікарка відправила мені їх поштою. Це настільки проявляє її зі сторони людяності. Вона молодий спеціаліст, і я дуже рада, що до неї саме потрапила, і по декларації діти у неї стоять. Я їй відправила фото, вона їх роздрукувала, поставила свої печатки і відправила мені ці документи. Зараз покажу Аврору, трошечки там купувала, і стоїть посилка, щойно мені приніс кур'єр нової пошти з EVA. Да, я е, не розрахувала свої багатодітні сили і сказала, що я закуплю хімію для садочку. Частину купила, а Доместос там таке, що було зазначено, воно набагато дешевше було на EVA, а мені також треба було робити замовлення. Але я думала, що зроблю його враз, а на це пішло у мене два дні, чи навіть три. Ось, і все так затягнулося, сама посилка затягнулася, і в ітогі ось тиждень не можу в садочок донести. А була відповідальна за це. Ось, тому там приїхав Доместос нарешті і щось ще замовляла, вже навіть не пам'ятаю. Боже, я вже і не пам'ятаю, коли я це робила. Да. Ось такі в Аврорі побачила Дада пелюшки. шістдесят на шістдесят, здається, вони. Да, шістдесят на шістдесят, десять штучок. шістдесят дев'ять гривень коштувало. Ну, це щось дуже дешево. Е, мені цікаво на них подивитися. Е, бо Соні ж масаж, коли роблю, то використовую. Так, бумажка сюди.
І так, бреф по акції був, якщо не помиляюсь, сто тридцять дев'ять гривень за три штучки. В А Т Б дорожче виходить. Щось взагалі він подорожчав. Взяла ось такі, це для прання, але я взяла для того, щоб займатися зі стопами ними. Бачите, бо вони м'якенькі, а у мене тверді, а іноді на тренування не підходять тверді м'ячики, треба пом'якше. Ось я вирішила спробувати звідси. Не знаю, чи вони мені підійдуть, але спробувала взяти щось до вісімдесяти гривень, здається, воно коштувало. Це в, в табір Діанці щітку новеньку, Ілля просив новеньку щітку, йому м'якеньку беру. А, мені оця паста сподобалась по результату білизни на зубах. Мені сподобалось. Мені здається, вона краще мені тримає білизну зубів, ніж оте моє відбілювання. Потім на будинку залишила одну таку пакетик для прочищання труб. Могла б крот взяти в бутилці, але я завжди переживаю, що він протече і, ну, не дай Бог, хтось його буде касатися, воно ж таке термоядерне. Коротше, один пакетик сюди собі взяла, в ванну засипати треба, а одну а, на будинку залишила. І ось останній раз я отакими гранулками тільки в бутилки, тільки гранулами. Коли замовляла пральний порошок, то ну, оця хімія з Німеччини. І брала, мені дуже сподобався. Там теж, здається, крот було написано, не пам'ятаю. Але дуже такий прям ефективний. Я подивлюся, я на промі його замовляла, то замовлю, напевно, ще раз собі, бо мені дуже сподобався по ефекту, як воно працює. Мило якесь на акції було, не знаю, тут п'ять брусочків. Таке захотілося мені е, стряхнути стариною, так скажімо, запах е, конвалії. Так. Вчора Ілля кричав, що у них немає ручок, ручок повно, але кричав, він вчора бісився, ламав їх. Ну, у нас таке часто буває. Е, да, буває. Тому взяла декілька ручок. І лев або порозкидував, а багато поламалось. Ну, і не тільки він, а взагалі поламалося. Як українською вони? Прищепки? Прищіпки, мабуть, прищіпок. Прищіпка з кільцем для білизни. Ну, ось такі. Вони щось по ціні, оце знаю, що оці були дорожчі, бо вони ж такі мощніші. У мене такі сині колись були, і вони дуже міцні. Такі прям добротні. п'ятдесят п'ять оце коштувало двадцять штучок. А це трошки дорожче, а тут двадцять чотири штучки. Ой, дешевше навпаки. І серветки на кухні отакими користуюся серветками, тому такі і купую. Все. Це все. В Аврору зайдеш, як завжди, того-того потрошку, того-того, вісімсот двадцять чотири гривні.
Да, да. Купа завжди прання. Я не знаю, у мене просто я не встигаю, одне попрала, розвісила, не встигаю знімати, щоб інше вже розвісити. Дуже багато. І ось теж треба зараз познімати а, і розкласти. Тут у мене стоїть е, е, вежа помічника, тільки вона у нас і в столик розкладається, це котрий Wooden Hearts. Левчику на один рік ми дарували на день народження, у нас подарунок для Левчика був ця вежа помічника. І прикольно, вона, звісно, місця займає, але якщо взяти, що це як два в одному, і Левчик часто ж за цим столиком їв раніше, я впевнена, що буде ще малювати тут, то е, воно того вартує. Е, до речі, Марія писала, що теж придбала і задоволена. Лише пише, що е, ну, з рук у когось вже взяли. Теж варіант дуже гарний, бо е, от ми прокористувались уже два роки ним, і вона взагалі як нова. Ось сижу на ній. Вежа помічника, тире, столик, столик для годування, малювання, навчання і всього такого від Wooden Hearts. Ось, і сижу, наважуюсь, ось у мене прання, яке треба мені розкласти. До речі, до речі, я вже навіть ось так стала виходити в люди. Бачите? Трошки знову ж таки піднімаю повище, щоб не було видно нічого <laughs> цього внизу. Але тим не менш вже, вже, вже є результат, так скажу. І це, це не може не радувати. Але потрібно прикладати, звісно, зусиль. Будь-що не поїси, але дозволяю собі багато чого. Ось на днях Денис морозиво був купив, і воно у нас в морозилці лежить Монако. Там склад не дуже, бо там комбінований склад, ну, неякісний. Але воно, блін, смачне. І я взяла щось отак, знаєте, буває, що ти ж не просто там хочеш чогось смачненького, а ти заїдаєш свої емоції. І ось на ніч була, приговорила, при тому всіх уклала. Я могла б уже б заснути і нічого не було, просто уже на ніч. Ні, мені так кортіло, прям так крутило, бо знову перед тим, як лягали, зі старшими гиркалася, і мені просто хотілося, знаєте, якоїсь класної емоції, якихось е, дофаміна з чогось отримати, а не лише стрес, викиди стресу.
Тому я за те, що важко слідкувати, щоб мати гарну фігуру, і не тільки гарну фігуру, а й про здоров'я в першу чергу. Бо харчування реально, якщо так харчуватись не переробленими продуктами, а те, що ви можете приготувати. Крупи, м'ясо, риба, овочі, зелень обов'язково, ягоди, фрукти додавати, то, блін, реально відчувається. Відчувається по тому, як тіло реагує, як організм на це все реагує. І коли ти щось десь якось не встигаєш і харчуєшся постійно аби як. Теж такі ж періоди мала в житті. Дуже прям відчувається. Але я намагаюся, як ви бачите. Вчора міряли талію, а, то у Діани і у мене в талії два сантиметри різниці. Так я їй кажу: Діаночка, твоя мама має тридцять сім рочків і народила вже чотирьох діток, на секундочку. Тому ти, кажу, дуже не цей, не розслабляйся. Ну, у неї на два сантиметри менше, ніж у мене. Вона так піднабрала. Е, ну, вона і їсть багато фігні різної. Багато фігні. А, і талія, звичайно, на місці не стоїть. Вона росте. Так, зараз що? Розвішу більйо, поки Соня спить. Треба в мультиварку, мабуть, закинути хоча б курку, щоб готувалося до вечері. І поставити хоча б рис приготувати. Ось, мультиварка, звичайно, виручає. Треба ще одне прання поставити, але там такі, ну, ганчірки, можна сказати так. І прибратись в загальному коридорі, бо дуже часто заходимо і там збирається бруд, а потім вночі як стелити. От сьогодні я, я прям під вибухи все стелила, боже, тут так прям біля нас як гримнуло було. Я якраз Соню з ліжечка діставала і стелила все. Це взагалі жахіття якесь. Боже. Аж не, от якось мозок іноді відмовляється вірити в те, що, що ми в такому живемо. Що це наше просто повсякденне життя. До речі, я сьогодні вперше за всі роки, я вперше потрапила на, на процесію, коли везли бійця на щиті. І це було по Голосіївському проспекту. Це такий досить навантажений проспект, там по дві полоси в кожну сторону, але він постійно навантажений автівками. І от це назустріч ця професія, процесія їхала. Вони такі, музика там була із гучномовцем, багато машин до, після них. Ну, видно, що вони у, як це називається, в колоні їхали. І мене здивувало те, що всі машини, котрі куди і я рухалася, зупинилися, неважливо було, світлофор зелений чи який, всі зупинилися і повиходили з автівок.
Е, я була вражена цим. Я не зреагувала вчасно, і Соня була у мене прокинулась, бо машина стояла. Е, я не вийшла з автівки. Але я так подивилася в дзеркало назад, і попереду бачила, повиходили з автівок, і от прям повиходили люди практично всі. І цей по гучномовцю їхав і казав: так, кияни, Київ, ось так має бути. Чого знову плакати? Таке життя. Знаєте, вам виговорюсь, навіть не все входить в монтаж. Але отак знімаю, виговорююсь, і мені легше. Все, треба робити справи. Як не круте, а життя триває. І невідомо, що буде прямо сьогодні вночі, чи через декілька годин, чи не прилетить все тобі в будинок. Так що так, живемо, поки, поки живеться. Дякую за підтримку. Я вас дуже чекаю в коментарях, бо, бо для мене це, це натхнення потім, це мотивація робити далі, знімати далі. Тому я вас там чекаю. І мені дуже цікаво, якщо ви можете, приділіть, будь ласка, одну хвилинку свого часу, напишіть, з якого часу ви зі мною і як, як взагалі ви потрапили. Там, порадив YouTube, порадила подруга, мама чи блогер якийсь. Мені дуже, дуже цікаво, скільки ви зі мною і з якого джерела ви прийшли, з якого джерела дізналися. Буду вам дуже вдячна. Ми тут на тисячу вісімсот купили. До речі, ну, цим ванну мию. Така ж сама ціна, як і в Аврорі була, тільки, ну, за рахунок того, що ще замовляли і безкоштовно доставили, не тягнути це. По вісімдесят дев'ять гривень, я пам'ятаю. Лев, ні! Левчика покажу. Це мій помічник у розборі. Він так любить пісіки. Так любить пісіки. Це тільки що умивала. Носика чистили. Так, що тут ще, Лев? Що ти виставив уже?
Оце.
Оці. І змінні блочки самі. До речі, я не пам'ятаю, чи я таким взагалі користувалась. Зазвичай бреф лише беру оцей і там, ну, ще змінні ці блоки. Це пилочку собі взяла для нігтів. дев'яносто п'ять гривень аж коштувала. Це Іллі і Денису три в одному.
В садочок, в садочок оцей дак в садочок. Дві штучки їх має бути дві.
Це тобі.
Дві є. І доместоса подивлю, ну, дві якихось в садочок і дві собі брала. Соні люблю ось ці Pure Хагіс серветки.
Ні, це мої памперси.
Ну, це серветки. Це так докидувала просто, бо часто закінчується швидко, щоб вони були. Змінні блочки по тридцять гривень. Ну, тридцять два, тридцять п'ять така ціна.
Мама, якісь, мені якісь, якісь.
Не знаю, цікаво, чи їх надовше вистачає, ніж бреф. З левом щось знімати — це хаос просто повний. З левом завжди хаос, не тільки коли знімати. Ось, як, до речі, запаку...
Мама, якісь, мені якісь, якісь, якісь.
запаковано. Це для миття посуду. Взяла один із содою, а інший з оцтом.
Мама, якісь, якісь.
Мені подобаються.
Мама, якісь.
Ні, це не можна, це не цукерки, це, не, це в унітаз. І левчику ось такий, бо ми на ніч одягаємо ще. двісті, двісті з чимось гривень.
Тата, якісь, мені якісь.
В общем, на ніч надовго вистачає. Ураган. У, Лев, у тебе скоро буде е, нове прізвисько.
Це
Торнадо.
то надо?
Торнадо, да. Торнадо. Левчик, ти в садочку був сьогодні?
Мама, якась.
То не можна відкривати. Ти в садочку був сьогодні? Лев?
Да, я був.
Як тобі в садочку? Розкажи.
Е, е.
Бачите? Як тобі в садочку? Ч-ч-ч-ч. Левчик, то як тобі в садочку?
Мене
А що ти там сьогодні робив?
гуляв.
Гуляв? А ти їв сьогодні там?
Да.
Ага. А спав сьогодні в садочку?
Я ожу. Я ожу.
З Олею?
Да.
Що ти з Олею робив? Сьогодні ти був взагалі-то з Тетяною Петрівною, а не з Олею. Віка, мабуть, ще була, да?
Віка. О, дивись.
Він такий цікавий вже, так можна е, поговорити, діалоги з ним.
Сіл. Це може цукерки.
Та це не цукерки.
Це це цукерки.
Не цукерки, це ні. Ще стосовно зубних паст хотіла додати. Е, колись дивилася відео від стоматолога по огляду зубних паст на Ютубі, то пам'ятаю, що Colgate, вона сказала, там щось чи, нав-, чи не вказано щось у складі, чи е, там предстереження якісь такі були вказані на зубних пастах, що, типу, що туди, е, боже, що туди додають. І я якось от Colgate і перестала купувати, хоча завжди нам подобався Total дванадцять, той звичайний.
Я не знаю, наскільки ось ця е, ну, норм, але її використовую, і мені реально по білизні мені подобається. Це дітей, це шість-дванадцять років. Е, мені колись дуже давно порадила е, стоматолог у цій клініці, де ми обслуговуємось, і вона не дешева, але, типу, вона там з фтором, і вона гарно має догляд за дитячими зубками. Це до дванадцяти років. Ілля користується вже нашими дорослими. Ну, це його бажання. Оце ось на даний момент Левчика закінчую, Джордан. Вона, вона досить бюджетна взагалі, але десь в оглядах бачила, що більш-менш норм. Ну і тут написано дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Але помітила, що зранку от почистили зубки, він після садочка приходить, а в нього наліт по горі. Ось, ну, може, дивлячись ще, чи я чищу, чи Денис, бо вони не, не так якісно чистять. Але таке помічала. Так, потім за отаку ось, у цьому ж огляді від стоматолога бачила, що ось ця норм склад, вона і в А Т Б продається, але це, це дуже стара, я знайшла, у неї вже строк придатності вийшов, я просто знала, що вона там валяється у закутку. А, що виявляється, у неї якийсь прослід, прослідковується російський слід виготовлення чи власників, щось таке. Ну, це я пам'ятаю, дивилася огляд, що по огляду вона норм, але люди в коментарях писали, що, типу, не використовуйте, бо це там такі-то, такі-то. Ось, а це Денис, коли останній раз був на чистці зубів, то йому порадили взяти таку пасту. Я бачила пост в інстаграмі, що Біорепеа – це одна з найкращих для догляду за дорослими зубками. Йому підібрали в нього ну, сенситив, ніжні, <laughs> ніжні, дуже ясно. Ось. І це на ніч варіант, а це е, вранішній. Ось, вони, мабуть, ще якісь є, я не задавалася цим питанням, але я користуюся. До речі, на, якщо я чищу зубки зранку цією, то мені до вечора начебто не вистачає. А ось цією класно. Ось тому цю я на ніч використовую, а цю зранку. Ну, у мене ось така сформувалася набір, такий мій особистий. Ось, і наступна Левчик, коли закінчить цей Джордан, то у нього Веледа наступна. Якось так. І, як завжди, до нової зустрічі. Пока-пока.